Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Сьогодні день такий привітний. День знань святкують радо діти. Засмагле літо прощавай. В віконце вересень постукав, в країну неозору знань він поведе малят за руку. Дорогі діти, ми вітаємо вас зі святом, Днем Знань. І нехай ви ще не ходите до школи, але знання вже отримуєте. Ви щодня дізнаєтесь щось нове, зустрічаєтесь з друзями, вивчаєте навколишній світ, робите відкриття. Нехай усі знання, які ви отримаєте в садочку, допоможуть вам надалі, щоб навчання було цікавим і веселим, щоб кожен з вас зміг знайти в житті своє захоплення. А ми, вихователі, із задоволенням вам допоможемо. Зі святом вас, наші любі діти і батьки, терпіння вам і наснаги! Сьогодні я пропоную виготовити святкову листівку. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний маркер, серветка. Приступаємо до роботи.
Сонце сміється крізь шибку ясну, вересень стукає, гайда в науку, дзвінко лунає, дзвоник шкільний, нас зачекався клас гомінкий. Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час, знову мрії в нас ростуть, знать стежинками ведуть. Перше вересня, як пісня, що лунає урочисто. Форма гарна, фанти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас наш чекає, мов рідна сім'я, тут моя парта, тут друзі і я. Перший дзвоник кличе нас, світлий день шкільний наш час. Знову Мрії в нас ростуть, знань стежинками ведуть. Перше вересня, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, банти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас нас чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я. Сміх і усмішки, нові відкриття. Кожен наш день — це частинка життя. Перший урок — це новий старт в країну науки, де веселий гарт. Перший дзвоник кличе нас, світлий день, шкільний наш час. Знову мрії в нас ростуть, знань стежинки нас ведуть. Перший вересень, як пісня, що лунає урочисто. Форма охайна, банти, букети, знову шкільні починаєм сюжети. Клас нас чекає, мов рідна сім'я. Тут моя парта, тут друзі і я.